Осінь продовжує змінювати настрій. Четвер може здатися несподівано прохолодним у деяких регіонах, але водночас порадувати ясним небом в інших. Розберемося разом, що готує 25 вересня для кожної області України. На Київщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним із мінімальною хмарністю. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно чистим. На Сумщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода. У Донецькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте без опадів. У Луганській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями можливий невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, але без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде хмарним із суцільною хмарністю. У Запорізькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами.
У Криму температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та ділитися прогнозом із близькими, нехай і вони завжди знають, якою буде погода завтра. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Івано-Франківській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним. У Тернопільській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Спостерігатиметься ясна погода без хмарності та опадів. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі – плюс 4. Небо залишатиметься абсолютно чистим упродовж дня. У Волинській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується ясна погода без жодних хмар. У Хмельницькій області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо залишатиметься переважно чистим. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На Полтавщині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмарності. У Черкаській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується чиста погода без хмар. На Дніпропетровщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і чистим. Ось такий день чекає на Україну у четвер. Різний, але по-осінньому спокійний. Бажаємо вам затишку та тепла, навіть якщо на вулиці віє прохолодний вітер. Дякуємо, що провели цей час з нами. До зустрічі вже завтра.